Привіт, друзі! Україномовний канал, ми з України. От сьогодні в мене мова піде про такі сапки, сапки, але от з такого алмазного круга. Зробив я таку експериментальну версію, я ще й сам не знаю, чи воно буде, чи вони будуть працювати. Коли шукав, от хотів знайти інформацію в інтернеті, що то за метал, марка отої сталі показує, що стальний, таке сталь, так я її не знайшов. І зробити я отак зробив таку експериментальну версію, не знімав я того, тому що на каналі є сапки, плоскорізи, як я роблю, кому цікаво, можете зайти подивитися. І от вони, друзі, в мене такі вийшли. Чому знімаю оцей ролик? Хочу я, якщо, якщо дивляться ковалі, ремеслики по, по нашій спільній праці і роботі, підказати ваша думка, що, як себе поводив отакий диск, може хтось мав справу з ним, як вони себе поводять. Тому що ще до весни, до літа і трохи є часу. І як воно буде себе вже в роботі показувати. Такі я виклепав різні, зробив різні, так само проклепував. Ну, все те саме, як я роблю. Як завжди, оті бритви як не варю, а клепаю. Тому що якщо варити, треба тоді ще їх відпускати знову. Тому що в тому місці, коли зараз би так от проварити, в тому місці рано чи пізно воно трісне. То вже я знаю стопроцентово. Бо є, буває, що варять, але вони тоді ще від, від, гартують і відпускають. От я того не робив, мені так простіше просто просверлити дві дирки, злапати воно таких дві заклепки. Ну, то моя думка особиста, я нікому не нав'язую, як варіант. І от, друзі, вийшли в мене такі сапки, таких різних розмірів, які, які мені вдавалося вирізати з диска. Такі вирізав диски різні, різні прорізі, там є в мене тут купа їх тих дисків таких. І от такі вони вийшли в мене. От такі більші, менші. Ну що ж, якщо хтось дивиться, хтось має справу, мав справу з такими дисками алмазними, напишіть в коментарі враження і взагалі. Може хтось знає марку металу. Ну що ж, дякую всім, хто зі мною. Підписуйтеся на канал, хто не підписаний. Буду тільки вдячний. Слава Україні! Все в нас буде добре на все свій час.